Люди групуються на свої і чужі. А це є два ворожі кораблі. Ми всі тут маєм вільний вибір на землі. Пливемо разом на однім судні. Тому потрібно, як в сім'ї, ділитись всім і в щасті, і в біді. Тоді ми зможемо здолати усі підводні рифи і не осядемо на мілині. Рушаймо у дорогу в любові, радості й добрі.